Хлопці, така аварія була серйозна. П'ять машин там в замісі. Ну, правда, тільки легкові. Фури, слава Богу, там не замішані. Бачите, яка пробка. Да. Отой хлопець, що спізнився на завантаження, він каже, що він за цю пробку і не, і не встиг. Каже, да, там така аварія, казав мені, здорова. Ну, оце вона і є ця аварія. Ви бачите, я вже заправився, виїхав, а вони все стоять. І ті машини ще навіть не розтягнули. Ну, машини я вам вже не став показувати, це не прийнято. Ну, а пробка ось така серйозна тепер. Багато хто запізниться на завантаження, на вивантаження. Неприємна така ситуація. Так, хлопці, з'їжджаємо з автобану. Автобан ми вже проїхали. На Лису Гуру.
З'їдьте з автомагістралі.
Майже вже доїхали ми до вигрузки. Осталось три кілометри. Ну, вигружатися то ми не будемо, звісно.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Но ми там заночуємо. Там на Ліделі хорошо, там є душ, там є туалет, є паркінг. Надіюсь, що там будуть місця на паркінгу. Ось тут, бачите, хлопці теж отак на обочині стоять. То він не видержав, дальнобойщик, іде на обгон. А що тут розганяться? Он далі ж кілечко кільце, треба знову оттормажуватися. А у нас екобали. На з'їзді треба ретарди відпрацювати. Було. Він уже там нервував.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Потім отут от кільце. Ну, він не видержав такої нагрузки. Він дав по газам, обігнав мене.
І довольний. Кілечко кільце. Ось іще одне. От що розганяться, да?
Через двісті метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Немає сенсу. Все рівно зараз оттормажуватися. Так, що тут у нас?
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Легковушка. Ніхто нам не заважає. Хорошо. Як ми проскочили на одному диханні. Вообще під Лідлом хорошо, хлопці. Там, получается, люди якось трошечки заботяться про водіїв. І паркінг роблять, і душ. Є, конечно, такі фірми-гнидники, що там навіть туалета немає, не то, що там душа. А про паркінг і, і мови нема ніякої. Приїжджаєш, а вони кажуть, тікай звідси. Їдь куди хочеш. Ми тобі позвонимо. Як позвоним, приїдеш на вигрузку. Куди їхати, де їхати? Під фірмою стоять нельзя, на фірмі стоять нельзя. Ну, у них місця мало там. Таке, знаєте. Lidl, конечно, як строє, як будує, то все в них з паркінгами.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Освітлюється. А що тут п'ятдесят, а я вже перевищую, п'ятдесят вісім їду. Зараз от тормозимося. Зараз от тормозимося. До речі, тут одних Бідрюнка недалеко, я зараз приїду та піду в Бідрюнку схожу першим ділом. Зараз вже пів восьмої. Куплю хліба. Думаю, вони там до дев'яти точно працюють. Вони можуть і до десяти працювати. До дев'яти, думаю, да. Ну, я успіваю. Спочатку в Бідрюнку схожу, потім уже піду в душ. Ну, а потім уже можна спати лягати. Ви-, вивантаження завтра написав мені Діспо в шість ранку. Так що в шість ранку підемо на вивантаження. І цей. Нормально все буде. У мене якось зараз вся неділя йде. Я в шість ранку. Маю бути в шість ранку на вивантаження. Ну, воно виходить за дві години якраз вивантажують. Поки там рампу дадуть, поки якусь пейджера, якусь чергу. Это, потім, якщо там штору відкривати, то ще ж поки відкриєш, розв'яжешся, одв'яжешся.
І вони в вісім годин, з шести до восьми я працюю, а в вісім вони там просинаються, ці всі диспоненти, і починають перевіряти мої документи. Ну, чи там печатку правильно поставили, ну, от такі правила, вони все перевіряють, щоб не було помилок. Ну, наприклад, вчора, не вчора, а сьогодні зранку я вивантажувався, мені поставили дату двадцять восьме число, а вже було двадцять дев'яте.
Через триста метрів поверніть праворуч.
І він мені каже, а чого тут стоїть двадцять восьме? Я кажу, ну не знаю, поставили двадцять восьме. Так, от нам направо. Ну ми так з другого ряду повернемо.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Бо тут крутовато буде, я чувствую. На зустрічну смугу прийшлось виїхати.
Ви прибудете у пункт призначення через сто двадцять метрів.
Так. Ну, в общем, каже, зроби печатку, щоб була, дивіться, да- дальнє світло. Оп. Краще стало. Так, а нам е, не тут, а на, на наступний поворот.
Ви досягли пункту призначення.
Вон уже там фури стоять, бачуть. Ну, в общем, той чувак просто на печатці штампик не перевів дату і печатає вчорашнім днем. Можна виключити, там все освітлюється.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість.
Вам нічого на камеру не видно, да? Ну, зараз буде освітлення.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
Там легкова щось стоїть.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
А, он бачу, там якесь місце всередині, наче є. Так. Оп, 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 оп.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Це місце всередині, мабуть, зараз і станемо. Оп, пусто. Якраз для нас. Чик-чик. Чик-чик. Все, приїхали. Дивіться, скільки там ще місць. Ціла куча. Ціла куча. Вставай, будь ласка, називається. Так, подивимося, чи тосол не тече в нас, чи все нормально.
Так, наче нормально. Отакий мерсик. Начебто все нормально. Ну все. Будемо чекати завтра. Ну що, добрий ранок, хлопці. Трошки поспав. Йдемо на вивантаження. Ось такий серйозний склад. Подорожниці нам вимостили. І отам на реєстрацію в будочку. А потім чекати, як завжди, там смс чи дзвонка, щось таке. Може, пейджер дають. Ну ні, тут пейджер, пейджер тут не дають. А потім заїжджати під таку рампу, як оце хлопаки стоять. Якусь вільну дадуть. Та й вигрузимося. Знаєте, що саме смішне? Пішов я реєструватися. Там такий апарат. Я його тикав, тикав, а він там висне. Тому що нажимаєш на кнопку, він сенсорний, він не нажимається. Потім вийшов вже той дядько, який там головний. І каже, покажи документи. Я йому показую. А він каже, так ти не мусиш. Ето, дивіться, як стоять машинки то. Ти не мусиш реєструватися, ти під'їжджай зразу. Оце, кажу, прикол. Так що зараз зразу під'їжджаємо і їдемо на вигрузку. Так, п'ять хвилин постояли, молоточки зробили. Поїхали на вивантаження. Вже добрий ранок. Вже без десяти сім. Поки я там чергу відстояв, там хлопців куча. І всі ж хочуть вивантажитися. А комп'ютер той тупить їхній, який сканує документи, який тебе реєструє, там можна в автоматичному режимі зареєструватися. Але бачите, техніка підводить.
Не витримує техніка. Ну, каже, під'їжджай зразу. Ну, кажу, супер. Не мусиш, каже, реєструватися. Оце, думаю, супер. Зараз ми на рампу швидесенько з вами під'їдемо, заїдемо. А то хлопець пішов, який переді мною реєструвався. Там два апарата. І два апарата підвисають. Так, отут треба зупинитися перед зеброю. І йти в будочку. Ну, я машину, хлопці, заглушу, того що не люблю оставляти заведенно. А, світло фар. А, о, бачите, він мені показує, що ти не прав, під'їдь далі. Я просто бачив, що машини перед зеброю зупинялися. Ну, коли ходив сюди і ходили реєструватися.
Podjedź pod szlaban.
Ага.
Podejdź.
Ага, окей. Бачите, яка схема, каже, підійди під шлагбаум, під'їдь. Ну тут уже глушити не буду. Хоча можна. Так, все, бачите, як буває швидко, коли цей, коли не треба через апарат оформлятися. Дали мені ось такий пропуск. Ну це, я так розумію, для цього. Для вузика. Буде тут теж самовигрузка, я так розумію. Самозагрузка, самовигрузка. Зараз треба на рампу сто чотири, ну але не ставати, а йти на бюро. А там уже скажуть, на яку рампу ставати.
Ну це недалеко за зеброю десь, мабуть. сто чотири. Ну да, вон, понятно, за зеброю станемо. О, я вже бачу це бюро. Там конверт ставати не можна, типу пожарний кран. Зараз ми його протягнемо. Ось так от. І підемо.